Друзі, вітаю! Ми сьогодні знову у горах. Все як завжди. Я, Іріша і три наших собакина. Приїхали в незнайомі для нас місця. Ну, не знаю, що з цього вийде, але походимо, пошукаємо, бо дуже багато грибників. Ну, і на наших місцях всюди машини. Ну, нічого. Тільки зайшли в ліс, я вже два біленького знайшов. О, бачите, дві штучки є. А ось Ірішка побачила. О, трошки шляпку надломили. Ну нічого. Ось який він гарнюсик. Бачите? Бомбезний грибочок. О. Ну що, сподіваюсь, сьогодні таких красавців знайдемо. Мої десь попереду вже. Ну, все як завжди. Так. Ну що, починаємо наш похід. І та, друзі, у Ірішки є ще свій канал новий на Ютубі. Посилання на нього оставлю в описі, в прикріплених коментарях. Так що, ті, кому подобаються Ірішкіни коротесенькі відео, переходьте, підтримуйте її, підписуйтесь. Ну що, друзі, підемо глянемо, що з цього вийде. І вас, як завжди, запрошуємо на лісову прогулянку. Айда. А тут гарний ліс, та, Іріш? Такі місця тут. Супер. Грибочки вже є, але ж хочеться ще біленьких знайти. Ну, впевнений, що знайдемо. Якщо три штучки спочатку знайшли, то будуть ще грибочки. Червоний мухомор. Це дуже добре. Це що у нас? Сироїжки. О, а це що, опеньки, та, Іриш? А ну-ка. Та, друзі. Ось так. Ну, то може сьогодні і опеньків позбираємо. Вони тут є, бачите. Ага. О, чесночник.
Так, ну пішли далі. А це вже знахідка. Ой-ой-ой, бачите, які молодесенькі. Ось вони. Тільки полізли. О, то супер. Це Ірішка глазаста. А ось, бачите, вони і тут. А ну, та ось з цієї сторони. Бачите? О, який колір. А, супер. Просто супер. Та, друзі, гарна сімейка. О, як. Опятки, ну, супер. О, як. Ось, бачите, друзі, з одного пенька. Супер, да? А запах такий от них бомба. Давайте, Марсик. Попійте водички. Да підемо далі. Що, Жека? Тільки дві мисочки? <laughs> В чергу, в чергу. <laughs> Та щас, щас. 5 хвилин, та й підемо далі. О, друзі, бачите скільки? Як моя голова така здоровенна. Вон, багато їх тут. Ось бачите. Вон ще. Поруч два червоних мухомора. Ох, і місця тут. Тиша така. Сьогодні жодної хмаринки. 20 градусів. Супер. А ось, друзі, гляньте. Як красиво. О, як. Ой-ой-ой. Оце так-так, да?
Так. Це що за грибочок? Ні, не наш. Так, ще трошки і ми наверху. Місця гарні. О, но коли не знаєш, де грибниця є, то дуже багато часу уходить на ось таку ходьбу. Ми вже десь годину ходимо і більш нічого. Так. А що в тебе? Теж тихо? Нічого. Ну, бачите, друзі. Так, ну пішли. Ну що, друзі, вирішили повернутись ми на ці місця, там, де ми оцих три білячка знайшли. І пошукати там ще. Бо ми там швидесенько так пробігли і пішли вже вище в гори. Ага. Давай так і зробимо, Іриш. Пішли тоді. Що, Жека, Марсик, струмочок зовсім висох, та? <laughs> Так.
Та. Тут такий зовсім маленький.
Ну, нам десь ще з кілометр, і ми на тих місцях будемо. Так, обережно там. Опа.
Більба.
Більба, пішли. Ну, ось бачите, друзі, вже прийшли на ті місця і починають попадатися грибочки. Лисички, які гарні. Моховичка знайшли. А там ну зовсім нічого нема, де ми були.
Чуєш, рижика ще знайшов.
Що? Рижика, о, Ірішка рижика знайшла. От так. А ось і біленькі, друзі. От так, бачите. А поруч з цим біленьким, бачите? О, які опятки. Супер. Вони тут всюди, друзі. Отак потрошки, по три, по п'ять штучок. Біля кожного дерева. Он, он ще. Ось ще, бачите. А це що? А ні. Ніжка від сироїжки. О, які.
Думаю, нам сюди приїхати треба десь, ну, через день, через два, не знаю, десь так. Ну, бо бачите, біленькі є, але дуже маленькі. І поруч опятки, бачите, ну, полізли. Це супер. Ми сьогодні небагато знайшли, але знайшли більше. Гарне місце. О. І вони тут, друзі, всюду. О як. О, лізуть і лізуть. Ой, де він там? Ну що, друзі, так і зробимо, напевно. Біленький є, але дуже малий. Місця гарні, але треба трошки почекати. Ну що, друзі, будемо їхати ми додому та приїдемо сюди через пару деньків. Зараз я вам покажу, що ми сьогодні знайшли. Ось, бачите, друзі, 4 біленьких. Ну, оцього одного знайшли і все. А ось пішли молодесенькі, тому приїдемо чуть пізніше сюди. І опятки, бачите, які? Тільки-тільки пішли. День-два і буде то, що треба. Якось так, друзі, бачите, гарне місце знайшли. Ірішка говорить, там ще опятки знайшла, молодесенькі. Приїдемо сюди через 2 дні. Ну а з вами, друзі, як завжди, до наступних грибних поїздок. Пока.